Якщо так можна назвати, люди, які боїться інформацію.
5 тисяч гривень заплатила Валентина Волкова за інтернет-сеанс у гадалки. Жінка розповіла Суспільному, що її брат 3 роки вважається зниклим безвісти.
Я не можу сказати, що це прям от якраз
Через відчуття невизначеності й безвиході вона звернулася до гадалки, щоб отримати інформацію про брата, каже Валентина.
це була прям така розпіарена гадалка, вона є в соцмережах, є на Ютубі, вона прям там дуже розпіарена, і вони так підготували все теж, і по зуму ми спілкувалися. Був гіркий досвід, коли гадалки там мені відкрито прямо говорили: вибач, ну він загиблий, його душа, ну тобто, знаєте, оцей моральний тиск, добивання оцього, що він там, він загинув швидко, його душа ходить по полю бою, да, не може заспокоїтися, і ці слова, зрозуміло, вибивають тебе взагалі.
Валентина каже, що зверталася до декількох так званих провидиць. За словами жінки, гадалки розповіли їй те, що вона хотіла почути.
То вони мені давали те, що я фактично потребувала. Вони мені говорили, да, він там живий, да, він там чекає допомоги. Був у мене досвід, коли дійсно я спілкувалася однією із так званих гадалок, яка мені чітко описувала бойові дії, і які прям межувалися з тими словами, які мені розповідали побратими. Тобто, розумієте, от була оця соломинка, я розуміла, що щось сходиться, значить, це правда, і мені так було легше. Емоційно, морально мені було легше, але була і протилежна сторона, коли, ну, зрозуміло, дивіться, вперше це кошти. Кожного разу, коли ти звертаєшся, ти виділяєш, да, зі свого, вибачте, кармана, да, відриваєш від своєї сім'ї, щоб отримати хоч щось, хоч якусь інформацію.
Без будь-яких там доручень, без будь-якого підштовхування.
За словами Ольги Юрченко, директорки міського центру соціальних служб, випадків, коли рідні розповідали, що звертаються до гадалок, вона знає десятки.
Представляєте, як допомоги? Я як директор Я дуже завжди переживаю, коли люди втрачають час, коли йде мова про одну ситуацію, а там якась бабуся, чи якась там ворожка, чи якийсь ворожбит сказав інше, і вони починають десь там, їм розказують, що треба заплатити там певні кошти, і там його повернуть там якимись нелегальними шляхами. І от і люди платять такі кошти. Я не маю повноважень і права давати оцінку дій тим людям, які беруться за це. Але ще жодного разу в мене не було ситуації, де би допомогли, і це стало причиною або підґрунтям для того, щоб людина повернулася, або було визначення таке 100%. У мене таких ситуацій не було.
Якщо людина добровільно віддає свої кошти, її не змушують, не обманюють, то притягнути до відповідальності в даному випадку того, кому вона віддала свої гроші, насправді дуже важко. Якщо є якісь ознаки, що давали неправильну інформацію людині, ну, в контексті того, що гарантували там якийсь результат, за що людина заплатила кошти, то тоді ще можуть вбачатися ознаки шахрайства. Якщо гадалки, ворожки не Отримують просто готівкою кошти, довести щось надзвичайно складно.
Віталій Биков, начальник відділу протидії кіберзлочинам в Житомирській області, розповів Суспільному, що з 24 лютого 2022 року по 14 лютого 2025 року відділом кіберполіції в області зареєстровані випадки шахрайства, вчинені проти рідних та близьких військовослужбовців, що зникли безвісти та потрапили у полон. 3 випадки в 2023 році та 1 в 2024. З них двом особам оголосили про підозру і з обвинувальним актом направили до суду. Ще по двом фактам відкрили кримінальне провадження та проводять досудове розслідування з метою встановлення всіх причетних осіб та притягнення їх до кримінальної відповідальності. Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.